Проведена реорганізація Міністерства оборони. Кількість структурних підрозділів апарату Міноборони оптимізована з 25 до 18, а його чисельність зменшена майже на 200 осіб. На сьогодні нами вдосконалено функціональні обов'язки та проведено об'єктивну переатестацію практично всіх посадових осіб Міністерства оборони. Оновлена структура Збройних сил, зокрема, до неї включено Об'єднаний оперативний штаб та окремі роди військ, командування сил спеціальних операцій та високомобільних десантних військ. Інтенсивність підготовки Збройних сил зросла у 3 рази. Це дало змогу вже в першому півріччі мати готовим до виконання бойових завдань, які пройшли повний комплекс підготовки 11 бригад. Тільки за перші півроку в сухопутних військах проведено 371 навчання, у повітряних силах 46, у військово-морських силах 83. Є позитивне зрушення у системі підготовки навчальної бази полігонів. Значно підвищена якість підготовки органів військового управління. Я хотів би сказати, що останні навчання, такі як «Літня гроза» і «Південний вітер 2016», по масштабності не мали прикладу в історії України. Вони значно підвищили рівень підготовки органів управління і надали можливість і переконання нам в тому, що Збройні сили знаходяться на правильному шляху своєму розвитку. Нами забезпечено стійку тенденцію зростання кількості військовослужбовців військової служби за контрактом. У середньому щомісячно кількість контрактників у нас збільшується на 6 тисяч осіб. На цей час її чисельність становить 43 тисячі 509 осіб.